Доброго дня, любі друзі! Просили мене зняти більш подробне відео про мій токарний станочок, оскільки він один на Ютубі. Отже, підемо. Мій станочок називається ИТ 1620. Він у мене 1998 року випуску. Значить, даний станок є продовженням розвитку станка ІТ-1М. Тобто у нього передній фартух такий самий, як в ІТ-1М, ну і основна маса деталей таких самих, як станка ІТ-1М. Але в нього зовсім інша коробка, зовсім інша задня бабка. Він має пришвидшені подачі. Так, ну найбільше людей цікавить передня бабка, тож ми будемо більше орієнтуватися на неї. Але давайте я в основному розкажу так, що він себе представляє. Значить, у нього стоїть двигун 5,5 кВт, який передає оберти на отаку от проміжну коробку швидкостей. Там немає центробіжної муфти, там зразу стоїть резиновий демпфер, тобто немає розгонної муфти. Оця коробка передає або прямим ходом, або ділить 1 до 4, тобто має тільки два положення. В такому варіанті пряма передача, в такому понижена. Тобто ділить 1 до 4. Далі від неї трьома ремнями передається на основний привід. Так, давайте швидко пробіжимося. Значить, чим він відрізняється від ІТ-1М? Це збільшений шпіндель, прохідне у шпінделі 52. Задня бабка станка має конус Морзе 5. Ось такий от, не знаю, хвостик для того, щоб виконувати автоматичне свердління за допомогою супорта. І швидку фіксацію на станині. Тобто нажимаємо, бабка поїхала. Зупинили і зафіксували. Хід пінолі 90 мм. Знизу у нас знаходиться станція охолодження. А ось тут знаходиться насос пришвидшеної подачі. Тобто і насос пришвидшеної подачі знаходиться ось тут. Нажимаємо. Ну і відповідно він крутить ходовий вал. Зроблено все нормально, ну, тобто ніяких претензій в мене до цього немає. Отже, давайте тепер поговоримо про коробку, про передню бабку станка. Значить, на передній бабці ми бачимо 4 рычага управління. Значить, Два верхніх відповідають за перемикання швидкостей станка. Ми бачимо ось тут таблицю. Тобто у нас в передній бабці ми маємо 12 швидкостей. І за допомогою нижньої коробки ми можемо їх поділити на 4 і отримати 16 окремих швидкостей. Тобто в нас їх буде 24, але вони будуть частково перекриватися, тому весь діапазон буде складатися з 16 окремих швидкостей. Нижні дві ручки відповідають за зміну напрямку обертання, тобто якщо при нарізанні різьби ліва-права, а ось ця відповідає за збільшений крок. Що різьби, що подачі. Так, коли ми збільшуємо крок, потрібно змінити напрямок обертання для того, щоб він залишився в ту саму ж сторону, якщо нам потрібно. Коробка подач, в принципі, стандартна, я на ній зупинятися не буду, тобто всі, хто її знає, тобто у нас є 4 діапазона і 4 швидкості. Ну і плюс варіант перемикання, тобто подачі, різьба дюймова, різьба метрична і пряме з'єднання, минуючи коробку. Ну, тобто тут все стандартне, тобто на цьому не зупиняємося. Давайте повернемося до передньої бабки. Дуже люди просили розказати, як влаштована передня бабка. Дивіться, я не знаю, як правильні терміни, тому я буду розказувати своїми словами, а ви вже якось підстраюєтесь під мене. Зараз ми розберемо все. Якщо зняти передню бабку, то система змазування станка виглядає таким чином. Масло заходить звідси, перед цим ділиться на два потока, один пішов на коробку подач, другий проходить через задній підшипник. Тут всередині є отвір, який змазує задній підшипник, заходить в передню бабку і ділиться на два потока. Один поток подає мастило в от таку от ванночку, і тут через капілярчики воно капає вниз. А другий поток подає мастило на от передній підшипник прямо от так от на цей. Прямо на нього. Якесь доволі дивне рішення, ну але так зроблено. Я не знайшов канала, щоб завести його прямо під підшипник. Так, це ми зараз знімемо. Ой, скільки там мусору. Якщо подивитись на бокову частину станка, то ми можемо побачити, що ремні проходять з нижньої коробки і входять на входящий вал. Тоді в нас є два проміжних вала і шпіндель. Тобто я буду називати це вхідний вал, вал першої осі, вал другої осі. Я не знаю, наскільки це правильно, ну я буду називати так. Ну і вал шпінделя.
Зрозуміло, да? Отже, дивіться, крутний момент передається на цей входящий вал, на якому з дальньої сторони знаходиться тормозна муфта. І в ідеалі станок має тормозити нею при перемиканні в нейтральне положення, вона має фіксуватися. Ну, в мене чомусь вона не працює, я не зміг її так заставити працювати. Тобто в мене зараз тормоза на станку нема. Крутний момент передається на входящий вал. І з нього зразу оцею рукояткою ми можемо вибрати одне з трьох положень, відповідно, яке ділить, ну, грубо кажучи, 1 до 1, 1 до 1,5 і 1 до 2. Тобто, перемикаючи ось цю рукоятку, це ми виконуємо саме попереднє ділення. Зразу нею ми вибираємо 1 до 1, 1 до 1,5 або 1 до 2. Зараз я вам спробую це показати вживу. Так, на жаль, для того, щоб зняти, треба буде знімати з руки і буде трошки неудобно. Отже, дивіться, я перемикаю ось цю рукоятку. Через цей вал проходить зусилля і тяне он там внизу блок шестерень. Зараз я буду її перемикати. Тобто, можете бачити, от вона, виходить, входить в щеплення з валом другої осі і, відповідно, переключає або маленьку шестерню до середньої, або велику до більшої. Тобто, це саме перше ділення. Все це відбувається цією рукояткою. Отже, коли ми вибрали оце попереднє ділення, звідси ми передали обертальний момент на ось цю от вісь. Тобто тепер крутний момент передається звідси на ось цю другу вісь. І тепер нам потрібно забрати його звідси і передати на шпіндель для того, щоб ми могли вибрати два верхніх діапазона, тобто вищі обороти. Передається напряму з першої осі на шпіндель. І в нас є дві швидкості, грубо кажучи, на цьому діапазоні. Тобто ми можемо зробити щеплення або з цією великою шестерню до цієї осі, або з цією меншою ось сюди. Тобто, переключаючи рукоятку, ми вибираємо або от зараз на шпіндель зачеплений ось ця з цим, або здвигаючи назад, ми зачіпаємо ось цю шестерню із шпінделем. Тобто, дивіться, що ми маємо. У нас крутиться вхідний вал, вал першої осі, і обертання передається на шпіндель. Так само, коли ми перемикаємо наступний діапазон, Одною рукою не сильно зручно. Ось. Так само, ми маємо те же саме. Обертається вхідний вал, вал первої осі і шпіндель. Якщо ми хочемо перемкнути далі, тобто на чуть нижчий діапазон, ми здвигаємо далі цю шестерню, і вона переходить на праву сторону. При цьому вже задіюється ще й вал другої осі. Тобто обертальний момент попадає з входящої осі на перву ось, з неї передається на другу, переходить сюди, потім по ній передається на понижений ряд, тут понижається і знову входить зачеплення ось цією вісю. Тобто, дивіться, обертаю, у нас обертається перша вісь, друга вісь, уходить вправо і передається на шпіндель. Якщо ми хочемо ще понизити оберти, опускаючи цю ж саму ручку ще вниз, ми здвигаємо вже ось цей блок шестерень. І таким чином ще понижаємо оберти. Тепер у нас так само задіяно все, але обертання проходить ще через ось цей блок шестерень. Ну, тобто конструкція насправді така дуже проста, але дуже ефективна. Ну і відповідно, коли ми здвигаємо назад, спочатку ми ставимо назад цей блок шестерень, тобто оберти трошки підвищились. Рухаємося далі. Друга вісь відключилася. Ну, насправді одною рукою незручно, але коли воно все двома, то все переключається доволі ефективно, скажімо так. Система пониженого ряду нарізання різьби працює тільки на режимах, тобто на двох нижніх режимах, ось на оцих. Тобто тоді в ті моменти, коли використовується друга вісь. Тобто, як воно там все реалізовано, я просто вам не зможу показати, тому що там, ну, з камерою я ніяк не зніму. Як реалізовано? Тобто обертальний момент йде на шпіндель, але відбирається обертання на гітару не від шпінделя, а від проміжного первого вала. Тобто оберти на шпіндель поділилися, а оберти на гітару залишились ті самі. Тобто таким чином реалізована іменно система збільшеного кроку різьби. Ну, в принципі, все доволі просто.
І, в принципі, нормально працює, ніяких зауважень у мене немає. Так, і ще єдине, що я забувся сказати, це сам маслонасос. Маслонасос знаходиться в ось цій от коробці і бере оберти від вихідного вала. Тобто, коли ми працюємо на вищих подачах, то й маслонасос качає швидше. Коли ми працюємо на низьких подачах, то й мастила подається відповідно менше. Не знаю, чому так реалізовано. Працює це дуже погано і, в принципі, я в теорії планую замінити це на виносну маслостанцію, але так нічого я ще нічого не зробив. Так, в цілому станок мені подобається, стають 25 різці, великі сверла. Єдине, що на задній бабці немає скребків для мусора. Тобто тут все є, а от на бабці немає. Не знаю, чому так зроблено. Потрібно щось з цим зробити. Ну, в принципі, все. Я надію, що вам було зрозуміло, кому це було цікаве. Я розумію, що доволі складно все це побачити. Вживу то воно наче наглядно, але через камеру, плюс через моє трусіння руками. Ну, я зробив все, що міг. На цьому вам пока, до зустрічі. Не хворійте!